Привіт, Артем! Святим Миколаєм тебе. І тебе так само. Це що, лист Святому Миколаю? Так, але тобі не треба знати, що я там написав. Це секрет. Ну добре. Та ти не розстраюйся. Коли цей подарунок з'явиться, то я тобі обов'язково його покажу. Та нічого. Що ж, я буду йти. Пока. Де це я?
Привіт, Андрій.
А хто ви? І звідки ви мене знаєте?
Я святий Миколай, і я знаю всіх дітей.
Нехай так, але що я тут роблю?
Я знаю, що твій брат Артем тяжко ранений після нещасного випадку, що стався на місці війни. Ви втратили батьків і тепер живете в приюті. Я знаю, що ти хочеш, щоб твій брат виздоровів. Тому я хочу тобі допомогти.
Що ж, і що йому допоможе?
Є одна рідкісна квітка, яка може вилікувати будь-що, але вона знаходиться в горах. Я вирішив, не тільки я виконую твоє бажання, але й ти сам. Тому я тебе перемітив до себе.
І я не дам забрати цю квітку.
Все готово. Я без тебе б не впорався. Так що це і твоя заслуга теж. Ну що ж, на цьому наша зустріч закінчується.
Дякую тобі, Миколаю, за поміч. Що ж, тоді я пішов. Отже, це був не сон. Привіт, Артем. Що ж, а мені Миколай подарував те, що вилікує тебе.
А хто ці діти? Це Андрій і Артем. Вони обоє брати і втратили батьків під час війни. Обоє хороші і чемні хлопці, так що я гадаю, що вони вам сподобаються. Що ж, тоді ми їх беремо. Добре, Андрій і Артем, ходіть, тепер у вас є батьки.